Роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні на засіданні 6 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім: в разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 4 питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Прошу голосувати за порядок денний. Розглядаємо перше питання про стан готовності об'єктів Житомирської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період 24-25 років. Будь ласка.
Як ви знаєте, відразу після закінчення опалювального періоду кожного періоду, то Житомиртеплокомуненерго, Житомирводоканал, служба управління, голову ОСББ, управляючі компанії починають готуватися до наступного опалювального періоду. За цей період підготовки до опалювального періоду були підготовлені всі 51 котельня в місті Житомирі, підготовлені всі центральні теплові пункти, відремонтовано капітальним ремонтом 2 одиниці котла, поточним ремонтом теплових мереж 94%, те, що ми на даний час зробили. Капітальний ремонт теплових мереж 1,3 кілометри – це мережі, які саме виконуються роботи обов'язково в пенополіуретановій ізоляції для того, щоб зберегти тепло і зменшити витоки теплоносія. Також підготовлено 190 індивідуальних теплових пунктів, які розташовані в наших багатоповерхових житлових будинках. Основні об'єкти теплопостачання в місті Житомирі, такі як котельні, центральні теплові пункти, забезпечені альтернативними джерелами енергії, це 51 генератор. Генератор у нас різної потужності від 100 кВт до 1,6 МВт, це саме наші великі котельні. Зараз у нас для того, щоб стало пройти наш опалювальний період в місті Житомирі, то за рахунок коштів американського фонду USAID нам було поставлено дві газопоршневих установки, які встановлені сьогодні на двох котельнях, які нам забезпечують виробництво як теплової енергії, так і електричної енергії, що дозволить цим котельням і цим споживачам, які знаходяться на тих котельнях, пройти в любий блекаут в місті Житомирі, пройти безболісно і мати опалення, комфортне опалення для наших споживачів. До кінця поточного року, що ми очікуємо, що від американського уряду ще 4 газопоршневих станції, і ми працюємо з нашими інвесторами для того, щоб на наших котельнях були встановлені інші газопоршневі станції, які також дозволять нам отримати теплову енергію в наші мережі і в центральну мережу, загальну мережу електри ми отримаємо також порядка 27 МВт теплової енергії і 25 МВт електричної енергії. Ви бачите на екранах, як це саме готувалася теплокомуненерго по заміні магістральних теплових мереж. Житомирський водоканал також весь цей період готувався до початку опалювального сезону. Також було отремонтовано всі насосні станції, каналізаційні насосні станції, підвищувальні насосні станції, очисні сооруження каналізаційних мереж, очисних споруд каналізації. Також на наших всіх об'єктах Житомирського водоканалу безпосередньо встановлені також альтернативні источники електричної енергії, а саме генератори. Генератори у нас теж різної потужності від 20 кВт до 1 МВт на різних об'єктах, які передбачаються у нас, як то станція першого підйому, другого підйому, третього підйому і інші станції, особливо каналізаційні станції, які дозволяють в період блекаута або проблем з електропостачанням в місті забезпечити як подання води, так і забезпечити подати на наші очисні сооружения каналізації наші стоки. Сегодня проводятся работы на 12 объектах Житомирского водоканала по встановленню солнечных панелей загальной потужності 2,6 МВт. Поряд з тим, всі наші управляючі компанії і ОСББ також готувалися до опалювального сезону. В місті Житомирі 955 житлових будинків, які опалюються від централізованого теплопостачання. Всі вони також готові до опалювального сезону. Неодноразово інспекція Житомиртеплокомуненерго перевіряла стан готовності внутрішньобудинкових мереж. І на даний час ми маємо інформацію від інспекції теплокомуненерго, що наша внутрішньобудинкова мережа управляючої компанії ОСББ також готова до опалювального сезону. Я хотів би також сказати, шановні присутні, про те, що саме що Житомирська міська рада витрачає великі кошти для підготовки до опалювального сезону. Заборгованість наших мешканців сьогодні складає 215 мільйонів гривень. Тому, шановні мешканці, я звертаюся до вас з проханням, значить, дуже сумлінно відноситись до сплати за послуги теплопостачання, що дозволить нам якісно пройти опалювальний період і бути в комфортних умовах з теплом.
в місті Житомирі. На сайті ви бачите також, що розкопки, які постійно трапляються в місті Житомирі. Ці розкопки, на жаль, більша частина їх стосується Житомирського водоканалу, бо 526 кілометрів водопровідних мереж, 252 кілометри каналізаційних мереж. Це мережі, на жаль, у нас 60-70 років експлуатуються, тому дійсно происходять аварії, і нам приходиться постійно виконувати ці роботи днем і ночі, і в неділю, і в робочі дні часи. Тому я прошу ставитися до цього з поніманням. Інша справа, що сьогодні наш водоканал працює на пределі своїх можливостей. При тому, що працівники як Житомир теплокомуненерго, так і Житомир водоканал також захищають територію України.
Сергій Миколайович, ми 100% готові до опалювального періоду.
Так, Житомир теплокомуненерго, Житомир водоканал, комунальні служби готові до початку опалювального періоду.
Є ще запитання? Прошу голосувати.
Я також голосую.
Наступне питання про початок опалювального сезону 24-25 років на території Житомирської міської територіальної громади.
Рішення. Колеги, будь ласка, якщо можливо, рішення. Даним проектом рішення пропонується розпочати опалювальний сезон 24-25 років на території Житомирської міської територіальної громади під 16 жовтня 2024 року з дотриманням всіх вимог правил надання послуг з постачання теплової енергії, типових договорів про надання послуги, затверджених Кабінетом міністрів України від 21 лютого 2019 року номер 830. Це розпорядження предполагає, що органи виконавчої влади приймають рішення про початок опалювального сезону, виходячи з кліматичних умов, і ми вважаємо, що на 16 жовтня дійсно температура зовнішнього повітря середньодобово буде менше 8 градусів Цельсію.
Є питання?
16 жовтня, да, так я сказав спочатку.
Прошу голосувати. Дякую.
Дякую, дякую.
Наступне питання про вартість та організацію харчування окремих категорій дітей за рахунок бюджетних асигнувань у 2024 році. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Шановні колеги, перед тим, як хотілося озвучити сам проект рішення, хотілося б сказати про те, що передує цьому оновлене рішення про вартість і організацію харчування у 2024 році. Вийшла постанова від 4 жовтня 2024 року 1145 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам і забезпечення харчування учнів закладів освіти початкових класів в закладах середньої освіти у 2024 році. Основні моменти цієї постанови слугують тому, що ми оновлюємо рішення у 2024 році. По-перше, в постанові затверджено порядок і умови, і самим головним таким основним моментом, який я зараз назву, буде забезпечене одноразове гаряче харчування, яке може бути забезпечене за рахунок державної субвенції. Але перед тим треба, в постанові зазначено, що є способи організації харчування. Якщо заклад освіти самостійно організовує харчування, тобто працівники знаходяться у них в штатному розписі, це є і самостійно. Таких у нас небагато шкіл, це дві школи і деякі школи, і ще дві, які забезпечуються на заклади дошкільної освіти. Переважно у нас другий спосіб організації харчування – це надання послуг з харчування, кейтеринг або аутсорсинг. Це базові і основні школи, які забезпечують таким чином харчування. І тут в постанові буде в порядку зазначено, що дані заклади, які мають такий спосіб організації харчування, будуть організовуватися 70 на 30, тобто 70% за рахунок державної субвенції, 30% за рахунок місцевого, ну, ми будемо зараз говорити, тобто тільки 70% за рахунок державної субвенції. Також зазначено, що ми можемо вибирати, чи це буде сніданок, чи це обід, в залежності одноразового харчування для дітей перших-четвертих класів, в залежності від того, яка буде зміна. Якщо до 12 годин дитина перебуває в закладі освіти, це буде сніданок, який ми повинні забезпечити. Якщо після 12 годин на другій зміні, це буде обід, який ми повинні забезпечити за рахунок освітньої субвенції. Таким чином, ще хотілося б зазначити, що до цієї постанови було зміни внесені в постанову 305, в 305 постанову, які внесені зміни також 4.10.2024 року. Зміна така: у закладах загальної середньої освіти, незалежно від наявності пільгових категорій, начальних змін, у разі організації закладу освіти змінного навчання, визначена кратність харчування учнів початкових класів забезпечиться безоплатним одноразовим харчуванням, сніданком або обідом. Тому, враховуючи ці зміни, які я тільки що озвучила даної постанови, пропонуємо оновлений проект рішення виконавчого комітету про вартість організації харчування окремих дітей. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що змінність по закладам дошкільної освіти немає. Вони як залишалися в попередньому проєкті рішення, так вони і залишаються. Відповідно, співфінансування 70 на 30, 70% це батьки платять кошти і 30% кошти місцевого бюджету. Основна Пільгові категорії також забезпечені за рахунок 30% уже за рахунок міського бюджету. 100% за рахунок міського бюджету. Також хочу просто нагадати, що для дітей, які відвідують заклади дошкільної освіти та не зареєстровані в місті Житомирі села Вереси та на території громад, з якими укладені міжбюджетні трансфери, плата за харчування здійснюється за кошти батьків, це 100%. Також воно так і було, єдине, що я ще раз хотіла про це повторити. Зміни стосуються оновлення рішення у закладах загальної середньої освіти. Зверніть, будь ласка, увагу, в закладах загальної середньої освіти ми повинні сьогодні, відповідно до постанови, надати одноразове харчування. Ми встановлюємо для учнів перших-четвертого класу вартість харчування також незмінна, 30, для сніданків 39,87 і для обідів 43,88. Але враховуючи це, що в закладах загальної середньої освіти, які я тільки що назвала, на базових і основних школах у нас проходить аутсорсинг, там, де проходить аутсорсинг і кейтеринг, ми беремо відповідно до постанови 70% державної субвенції. Таким чином, у нас буде, якщо це буде перша зміна, 11 гривень 96 копійок – це кошти міського бюджету, що складає 30%, і 27 гривень 91 копійка – це кошти державної субвенції, що складає 70%. Обід, якщо в разі перший-четвертий класи знаходяться на другу зміну, 13 гривень 16 копійок – це кошти місцевого бюджету, що складає 30%, і 30 гривень 72 копійки, що складає кошти державної субвенції 70%. Звертаю вашу увагу на учнів пільгових категорій. Також в таблиці можна це побачити, що учні пільгової категорії також мають на сьогоднішній день дворазове харчування. Вони завжди харчувалися і будуть харчуватися і сніданком, і обідом. Тільки за рахунок для проекту рішення ми надали пропозицію, що за рахунок державної субвенції пропонуємо обід розділити там 43,88 за рахунок обід 30 гривень 72 копійки за кошти державної субвенції, що складає 70%, і 13 гривень 16 копійок за кошти місцевого бюджету, що складає 30%. А сніданок буде за кошти місцевого бюджету. Для 5, 9, 10, 11 класів незмінна що вартість харчування і що підходи, які були до того і на сьогоднішній день. 5, 9 класи 52 гривні 29 копійок за кошти місцевого бюджету, і 10, 11 класи 58 гривень 47 копійок за кошти А я вже сказала перед цим, це ми говоримо тільки про пільгові категорії. І вони точно так же, перші, четвертий класи, повторюю, будуть отримати дворазове харчування, і сніданок, і обід тільки в різних, те, що було попередньо сказано, а п'ятий, дев'ятий, десятий, 11-й будуть отримувати одноразове харчування, тільки обід. Це все характеризувало тільки пільгові категорії за кошти міського бюджету. Також хотіла звернути увагу, що у нас є школи, це учні початкової класи початкової школи номер 1, у них є самостійний харчоблок, у них є ще відділення, загальне відділення дошкільної, філія как би, дошкільної освіти, ліцей 31, який ще два класи знаходяться на базі 34-го дошкільного закладу, у яких трьохразове харчування, так як в садочку, тому що кухня готовить одне, єдине готовить різними порціями різних вікових груп. Трьохразове харчування, вартість 72 гривні 22 копійки. Це входить сніданок, обід, вечеря. Пропонуємо обід, який ми вичленили 72,22, це 30 гривень 72 копійки, це 100% кошти державної субвенції, враховуючи те, що там є працівники наші і так порядок дозволяє. А інші кошти 41,50 – це кошти батьків. Кошти батьків сьогодні будуть платити менше, раніше вони платили 55,50, зараз це буде 41,50, тому що державна субвенція на себе взяла 100% оплати даного харчування. А в цілому залишається трьохразове харчування на базі цих закладів в сумі 72 гривні 22 копійки. Для пільгових категорій 72 гривні 22 копійки буде поділено також за кошти державної субвенції 30 гривень 72 копійки, і за рахунок міського бюджету для пільгової категорії буде сплачено 41 гривня 50 копійок. Є ще спеціалізований заклад у нас, спеціальні, вірніше, класи в ліцеї номер 7, які навчаються на базі спеціалізованого закладу номер 59. Тут ми також розуміємо, що ці всі діти, які там навчаються, відносяться до пільгових категорій. Розподіл 72-22 буде точно так же. 30 гривень 72 копійки – це буде кошти державного бюджету, і 41 гривна 50 копійок за кошти місцевого бюджету, що забезпечує всіх пільгових категорій. Окрім, є заклади загальної середньої освіти ще села Вереси, в яких також самостійно вони проходять, готують їжу, і у них в штатному розписі знаходяться працівники. Враховуючи те, пропонуємо для учнів перших-четвертих класів сніданок або обід, повторюю, це буде одноразове харчування, в залежності від змінності. Для сніданку 30 гривень 67 копійок сніданок і 33 гривні 75 копійок обід.
І сніданок або обід будуть 100% за кошти державної субвенції. Відповідно, пільгові категорії також буде встановлено сніданок для пільгових категорій, я вже сказала, 30 гривень 67 копійок, а обід теж буде дворазовий 33,75 за кошти державної субвенції. Кошти державної субвенції буде обід, як і для всіх інших категорій. Да.
Дякуємо. Є питання? Прошу підтримати. Наступне питання про розподіл субвенції з державного бюджету.
На забезпечення харчування учнів початкових класів надійшла субвенція з державного бюджету у розмірі 17 мільйонів 164,7 тисяч гривень. Прошу прийняти рішення щодо спрямування до бюджету.
Прошу підтримати, хто за. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.